Наші плани на сьогодні. Ми не тільки будемо ловити рибу, ми сьогодні ще готуємо. Да. О, ух ти. Ой, мам, здоровий.
О, великий.
Мам, здоровий. Друзі, отакий монстр. Такого лина ловила колись, мам.
<laughs> Ні, навіть на Дністрі не ловила такого великого.
Це хто? Лещ?
Це хто? Лещ?
Вітаю. Сьогодні нарешті те відео, яке ви так давно чекали. Казали, коли вже Катя буде рибалка з мамою, бо рибалка з татом була багато разів. І от ми приїхали на водойму Seven Lakes. Мама бачила мене на відео і мріяла сюди потрапити, тому що це унікальна водойма. Тут ловляться гігантські осетри, чорні амури і так далі. Тому зустрічайте гості сьогоднішньої програми. Мікрофончик чіпляйте, дівчинка.
Доброго дня.
Будете вчитися знімати ютубчик. Ні, от за ворот, ага. Боже, на таких брилянтах на всіх. <laughs> Ну що, мам, як тобі взагалі відчуття від водойми?
Прекрасно. Тихо, затишно, дуже гарно, комфортно.
Нам вже тут підготували снасті, тому зараз виставляємо глибину і, в принципі, починаємо ловити. Так, якщо чесно, то очікування сьогодні не просто спіймати осетра, звісно, що ми його спіймаємо. Хто бачив моє відео звідси, ви знаєте, що тут його прям дуже-дуже багато. Але хочеться, як минулого разу, або спіймати трофейного. Тут ми спіймали білугу на 20 кілограм, або спіймати чорного амура. Тут менше, ніж 10 кілограм чорні амури не водяться. Мам, треба кидати буквально там, тут свал різкий, значить, десь 2,5-3 метри від берега. Виставляй глибину отак от.
Зрозуміло.
Тобто він стоїть от перед виходом на мілину, от він на цьому свалі стоїть риба. У нас зараз сьогодні яке там 10 травня, подивіться, яка погода, просто жара. Зараз ми трошки закормимо. Глибину ми виставили, точку закормили. На наживку у нас буде звичайний черв'як. І прикриємо кукурузкою. Так, треба щедро наживляти. Ти звернула увагу, які тут канати?
Так. Монстри.
Ну, розраховане все на велику рибу. Бо вона тут точно є, я бачила. Ну, може, ще одного, але він його все одно все сожре. Поки начало рибалки, то можна ще шикувати черв'яками. Це сразу їх в тіньок. І кукурузкою, да. Закривай.
Ну,
Все, о, прекрасно.
О, почекай, почекай. О, по-моєму, сразу нормальний, да?
О! Нормальний, нормальний, нормальний. Нормальний.
<laughs>
Стояночка, ніхто нікуди не спішимо, тихенько.
Ой, що то він так хорошо йде, мам, це хороший у тебе. Не затягивай фрикціон сильно теж.
Трошки фрикціончика підкручу.
Ти диви, да, по ситуації. Ну, я бачу, що це не дрібний, тому що... <laughs> Клас, я тобі заподсачу.
Ну.
<laughs> Тяни його, да.
Ти мені заподсачиш?
Тяни його сюди.
Ой.
Це, по-моєму, цей Оболенський осетр або білуга.
Тихенько, тихенько, помаленьку. Будь ласочка, до підсаку.
Хороший, хороший такий.
Опа.
Є, є, є. Все, та вітаю з першим.
З почином. З почином, Оксана Володимирівна.
<laughs>
Дякую.
Ну, як емоції?
Неймовірні. Ой, сильна риба.
Сильна риба, правда?
Сильна риба. Але така.
Це хороший кілограм 5. Ти обережно диви, у нього шипи.
Почекайте, почекайте. Я розумію, пам'ятаю.
І за хвост треба брати. Дивіться, друзі, як правильно брати осетра. Отут треба його за хвіст тримати рукою, бо він весь час намагається вистрибнути. І під зябри ні в якому разі не кладемо руку, і під отак от під тіло.
Він.
Ну, такий, да, дуже цікавий. Зверніть увагу, у них чорні реально зябра. Ну, так, навскидку, я думаю, кілограмчиків 5 тут є. Що думаєш, є?
Так, п'ятерочка.
Лічені дні залишились до головної футбольної події року. Фінал Ліги Чемпіонів, 1 червня, Лондон. Гратимуть мадридський Реал та Дортмундська Борусія. У наших друзів з Favbet є багато цікавих кофів на цю подію. Залітай, роби ставку на свого фаворита та бери від гри своє. Разом із вітальним бонусом від Favbet аж 15 тисяч гривень.
Пливи за бабушкою.
Клас, да?
Да, супер.
Так, друзі, мама просто в шоці. Зараз відходить. У мене, звісно, така перша моя ціль була сьогодні приїхати, звісно, зробити мамі свято, щоб вона віддихнула, кайфанула, спіймала цю сильну рибу. От. А друга моя задача, я дійсно хочу сьогодні таки спіймати чорного амура. Тут вони є всі вагою 10+, менше 10 кілограм, амурів тут просто немає. Опа, була у нас покльовочка. І коли я сюди приїхала в перший раз, то ми з Женєю Канішевським спіймали таки чорного амура. Коли я приїхала сюди другий раз, також його спіймали, але десь, ну, хвилин, мабуть, 30-40 з ним боролися, і він потім зійшов.
Ох, є риба. Є риба, але це... Ох, це дуже класний лин. Це здоровий лин. Офігеть. Офігеть, який здоровий. Та ти що? Та ти що? Іди сюди, мій хороший. Вау, друзі, це здоровезний лин прям. Оце кльов, я розумію. От ви мені коли пишете, що на платники спіймає кожний дурак і там дуже багато риби, ну от це ледь не єдиний <laughs> нереально платник в житті, де дійсно так багато риби і так круто клює, що не спіймати, ну це прям треба сильно постаратися, щоб нічого тут не спіймати. Дивіться, який золотий, золото-зелений красень, я навіть не знаю, як правильно сказати. Нереальної краси риба, отакі червоні у нього очі. Клас. Ма, подиви, якого лина піймала. Бачу такого здорового? Ага. Так, друзі, трошки розповідаю про наші плани на сьогодні. Ми не тільки будемо ловити рибу, ми сьогодні ще готуємо. Якогось некрупного піймаємо, там кілограма 2-3 не більше. І сьогодні у нас ще буде шашлик із осетра. Да, Володимирівна?
Так точно.
Найкраще, на що клює взагалі осетр, це такий класний пучок хробака, треба прям не жаліти. 2, 3, 4 штучки, в залежності від розміру. По-перше, бачите, які здорові гачки. Такі гачки потрібні, щоб легко виймати у нього з рота. Він досить глибоко зажовує наживку. І якщо це буде дрібний гачок, то, мабуть, він його навіть проковтне. Він такий не дуже розсудливий в плані їжі. Ось такий пучок нам треба черв'яка. Я його прикриваю кукурузкою. Получається, от такий у нас пучок здоровий.
У мене покльовка.
О,
А, зійшов.
зійшов, я бачила.
Він...
Що, був осетр чи що?
Осетр. Дуже обережно він попробував наживку і пішов далі. О, починається.
Чи буде можливість присісти, чи риба не дасть? О! Що, не маленький чи такий?
Є, є, є.
Ох, мам, хороший. Я зараз вимотаюсь, бо чувствую, буде аварія.
Ні-ні-ні.
Це такі, ти бачиш, ти по крупному виступаєш тільки. Мелочь сьогодні не клює, друзі.
<laughs> Сюди, сюди.
Ох, ти що.
Давай.
А прикинь, маленького не спіймаємо і не буде шашлика. Бо ми такого великого не будемо брати.
Ні-ні, це завеликий.
Дорого получиться сильно. Опа, давай його сюди. Почти.
Хоча він просто за бочок.
Ні, він перекрутився.
Опля, перекрутився.
Да.
Давай, Катюша.
Тримай. Вони, як знаєш, почти такі, трошки, мені кажеться, що це й менше, ніж попередній, да?
Менше, менше трішечки.
Цікаво, чи встигну я сьогодні осетра спіймати? Треба закидати, поки ти не закинула. Щоб у мене клюнув.
Я почекаю.
О, у мене клює.
То я почекаю.
Да. О, ух ти. Ой, мам, здоровий.
О, великий.
Мам, здоровий. Да, цей, ой, цей прям, це десь десятка, я думаю. Це прям дуже здоровий, друзі. Вау, ви що? Ох, ти що, ти що? Це... О! Кіт, мама, ти бачила який? Блін, я не думаю, що це на камеру попало. Йо-моє. А що це здорові такі сьогодні всі клюють? Я в шоці. Блін, друзі, це дуже здоровий. Це такий, це 10 точно. Це точно 10 кілограм риба. Дивіться, що він з вудкою робить просто. Ви бачите? Це просто здоровезна риба. Ох ти що. Капець, мам, ти бачиш його?
Бачу.
Це просто жесть. Ти готова?
Так.
Давай.
Ого.
Давай, давай, бери його. Фух! Бери, піднімай, піднімай, піднімай підсаку. Фух!
Почекай. Де?
<laughs> Друзі, це капець. Ви зараз побачите, ви будете в шоці.
<laughs> То капець.
Да. <laughs> Блін, це тупо, це здоровезний, мам, це 10 рибок, є 10 кілограм є.
10.
Подивіться на цього монстра. Подивіться, який він здоровий. Офігеть просто. Офігеть просто.
Він звернувся кільцом у підсаку.
Треба зараз його швиденько звільнити, сфоткатись. Зараз я когось позову на поміч, щоб нас разом сфоткали з ним. Друзі, отакий монстр. Просто зараз швиденько його відпускаємо, тому що риба велика. Вам повертайся отак от. Давай. Оп, оп. І в воду його. Вау.
Як він мене боляче вдарив, йо-моє.
Ох.
Я думаю, люди почули це. Він так лупанув мене.
Ляпс.
Це було больно.
Мені трішечки дісталося.
Ну, все чесно, ми його трошки, да, помучили, і він дав здачі. Все хорошо. Вау, оце рибина. Ти на окуляри все в воді. Подивіться просто. Оце отак він мене лупанув. О. Та ні, мені кажется, даже видно через камеру, вот тут вот краснота.
Угу, да.
Кум приїхав, бо не повірив, що рибу вміє ловить, да? <laughs>
Позвонила, каже, треба помощь.
Треба підсадити.
Такі риби клюють, да?
Не, треба нирнути і підсадити.
А, ну да.
Ну, чуть-чуть підсадити рибку на гачочок.
Та ну, та на платнику кожний дурак. Ти приїдь до нас на Дністер, там ти поймай, я тобі кажу.
<laughs>
Даже окунь.
Кожний дурак.
Що там, Владимировна?
Невеликий.
Невеликий?
Ня.
Ну, звісно вже, після тої десятки вже будь-який буде невеликий.
Після тої десятки ні.
О, нормально теж сопротивляється. Да.
А він вже тут.
Це не сотр, це ще, по-моєму, лин у тебе.
Ого, лин.
Лин здоровий, капець. Ох
Ого!
Ого, линяра.
ти який.
Тих-тих-тих, треба підсаку, в мене нема такого, давно не було великого.
<laughs>
О!
Є.
Клас, ти що, ти що?
О, вона вже є помічник.
Оце линяра, блін, подиви.
Ого, линяра, офигеть.
Макс, кіла 2 точно є, да?
Ну, два, да, десь. Може, ну, до двох, ну, здоровий реально.
Як для лина, це просто огроменний.
Та ну, да.
Такого лина ловила колись, мам?
<laughs> Ні, навіть на Дністрі не ловила такого великого.
Капець, просто він здоровий, реально.
Випускаю його.
От бач, коли великий лин, він дуже схожий на коропа, прав? Та що вони всі бризгаються сьогодні?
Так.
Ні, ну ви подивіться реально, ну що це таке просто?
<laughs>
Жарко, вони такі освіжаючий душ, да, чуть-чуть, Макс? А ти що, на шашличок приїхав чи що?
Ну, там. На що?
На шашличок? Так?
Ні.
Звичайно.
<laughs> Він тут є, просто тут, розумієш, тут концентрація осетра набагато більше. Амурів тут штук, по-моєму, 40, мені казали, цих великих. О! Це хто? Лещ?
Це хто?
Да.
Лещ? У нас сьогодні асорті.
Я ще леща тут не ловила. Ну це так, подивись, який ще лещ.
Та дивись, який лещ, Катя.
Лещара здоровий, блін. Іди сюди. Є. Блін. Я в шоці реально з цієї водойми. Тут кожен раз приїжджаєш, і якась нова риба клює. То був осетер і був цей, да блін, лещара, просто подиви. Просто подиви на цього тупо ліщару. <laughs> І кожен раз тут якась нова, блін, риба клює. Так.
Якась тривога виє.
Понімаєш, мені, диви, знімаємо зараз? Мені подобається, як люди, знаєш, там фідерісти на ліща беруть гачочки, там, ноль там якийсь там мізерний. <laughs> Гачок на ліща, що ви понімали. І вон який лещ.
Клас.
Я його відпускаю, бо він, якщо буде лещ зі своїм слизом бризгатись, оце буде катастрофа. Так що я хотіла сказати, просто концентрація осетра, вона набагато, ну, по голові, набагато більше тут. Лина запустили нещодавно, і скільки його теж тут багато. А чорних амурів їх начебто і багато. Їх тут більше 40 штук. Але на фоні того, що іншої риби набагато більше, ймовірність його піймати менше. Оу, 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 оу. Мам, все, подматуємо. Удочку вгору. Удочку вгору.
Оце.
Це трошки інакший вигляд. Це, по-моєму, цей шипатий який. Шип він називається, да.
Я думаю, що він десь.
А, ні, це білуга все ж таки. Тупий нос. Коротше, цих видів осетра дуже насправді багато. І вони всі різні. Їх тут штук 20, мабуть, різних. Андрюша, подивись, кіця, подивись, який. Це хто, скаже, білуга чи осетр? <laughs> Риба.
Рибка, каже.
І це 100% попадання, да? Да? Ні, це, по-моєму, шип називається. Бачиш, у нього скільки шипів.
Да, гарненька рибка.
Да. Треба рибу відпускати, правильно? Тільки ми сьогодні шашлик зробимо, правильно?
Правильно.
О, слава Богу. Ось такий невеликий.
А там десь.
Це, по-моєму, сорт називається російський осетр, якщо я не помиляюсь.
Ага. І ми його з'їмо на шашличок.
Тому що він російський.
Так.
<laughs> А так тобі дуже не повезло чисто через назву. Сцени того, як рибу розбирали, ми вам показувати не будемо. Саме складне, якщо чесно, це його почистити. Взяли ми рибу десь 3 кілограми, і зараз побачите, не так багато залишилось риби. Також, що не робили, не знімали всі шипи. Знову ж таки, бо рибка невелика, це вже в даному випадку буде легше просто, коли будемо їсти. Ну, скажімо так, шкірку руками зняти та й все. Взагалі у осетра у нього йде не хребет, у нього йде хорда. Тобто його хребет такий більш м'який порівняно з хребтом звичайної риби. От, будь ласка, риба 3 кілограма, і стільки у нас вийшло шашлику, скажімо так. Риба зовсім свіжа, тому вона не потребує якихось довгих маринадів. Ми з вами солимо.
Звісно, що перчимо. Трошки солодкої паприки. І буквально 5 хвилин, поки наші углі розгоряються, і можна готувати. Поки мама ще ловить рибку, я вже нам посмажу. Рибу смажити довго не треба, буквально декілька хвилин з кожного боку, і то у нас такий жар, треба контролювати. М'ясо ніжне, риба неймовірно свіжа, тому я впевнена, що це буде дуже смачно. І, звісно, найважче це перше її почистити. По-друге, хочу наголосити, це дуже важливо, що ми знаходимося на водоймі Seven Lakes, тут, відповідно, риболовля платна, і риба ця також ми її викупили. Якщо ви спіймали будь-яку з осетрових на річці, там, на Дніпрі, в дикій водоймі, ви обов'язково маєте її випустити, тому що ця риба є червонокнижною в Україні. В диких водоймах вона дуже погано, дуже довго вона розпліднюється, її винищують відповідно за чорну ікру, за цінне дороге м'ясо. Тому, будь ласка, штрафи неймовірні. Там штрафи, я пам'ятаю, що колись було 47 тисяч гривень за особ. Мам, що клює у тебе? Сошла рибулька. Ох ти що. Ну, виглядає дуже апетитно. Шкода, не взяла з собою яких там 50 грамчиків трошки, так сказати, відмітить таку риболовлю. І буквально вже коли готово, поливаємо сіком лимону, можна апельсину. Вау! Ну що, Володимирівна, як я тобі тут накуховарила? Нормально?
Дуже-дуже гарно. Зараз спробуємо.
Знімай пробу.
Хочу з цього кусочка.
Тільки чесно розказую глядачам, смачно чи ні?
Зачекай хвилинку.
Так. Що, без виделочки, прям так? <laughs> А я оцей хочу шматочок. Ой, так соковито, я бачу. Ой, яка риба соковита. Це треба людям прямо на камеру показати, як воно соковито.
Смачно.
Ви просто гляньте, яка рибка соковита. От, сок з неї тече. Просто вау. Тримай, ану. І що, смачно? Чи не дуже?
Дуже смачна, соковита.
Опа. Бомба.
Бомба.
Це воно.
З лимоном дуже смачно.
Все, знімаємо. Давай сюди все. Оп. Оп, і весь наш підряд кличемо в гості. Друзі, обов'язково підписуйтесь. Ми вам дуже вдячні за цей перегляд. І до зустрічі на наступній риболовлі. Мам, ти задоволена сьогоднішнім днем?
Я дуже тобі вдячна за такий чудовий отдих. Ти в мене молодець, ти в мене сама найкраща.
Дякую, ти мене теж. Муа! Готова, стоп, снято.